Звертаються люди, почастішали випадки незаконної вирубки лісу. Навіть уже десь кажуть мені, що є фото-відеофіксація. Тому я би хотів, щоб якось це питання було.
Почув. Давайте ми зробимо так, бо там ні, офіцер громади ніби там, ну, фактично він є. От ми вже на День Святого Миколая, то ми там запрошували, він вже дивився за порядком. Але з другої сторони відкриття офісу офіцера ще не було, і я навіть не знаю, бо ну, машина передана, не передана, бо поліція має передати машину, ми мали би там її заправляти, поки що у нас немає ніяких заявок на пальне. Значить, робимо таким, не можу зараз відповісти, але питання суттєве. Пишіть протокольні доручення. Перше питання – це розібратися з поліцією по факту, але я думаю, що якщо все нормально, то на наступну сесію запросити нового офіцера вже громади сюди на сесію, познайомимося, заодно поговоримо. Є.
Його ще не призначили, Павло Васильович.
Та я розумію, бо якби призначили, то вже би прийшли ленточку перерізати.
Так, організувати.
Тобто, але ну, треба це все підтискати. Ні, ну зараз буде у нас зустріч з нашими колегами, тобто якось...
Ми все є. Він ще на курсі.
Ні, він працює, тобто до нього нема претензій, але офіційно, ну, знаєш, привик. Має бути офіційно. Пик, все, людина на роботі, а не час від часу. Є.
Хто ще має питання в різному?
Так, я ще маю питання.
Будь ласка.
Я хочу подякувати всім тим, хто долучився до свята Миколая. Було чудове свято, діти дуже задоволені. Всім відділам, хто долучився до цього свята і до такого гарного свята для дітей, відпочинку. Дуже-дуже було все гарно, на високому рівні все організовано. Хочу подякувати ще відділу, який очолює пані Людмила Слюза. Цей відділ на протязі року працює з дітьми, працює для блага дітей при підтримці вас, Павло Васильович, бо ті проекти, ті подарунки і те все, що вони для дітей, які мають статус, свій спеціальний статус мають ті діти, то вони від тих людей підтримку відчувають. Я дуже тому хочу всім подякувати.
Фіксуй. Ви пишете, наприклад, що ви дуже задоволені роботою підрозділу, у нас, а ми думаємо, як їх підтримати.
Себе і я задоволена цією роботою. Добре.
Як то добре слово має так само підсилюватися фінансово.
Ну ні, ну це не така якась похвала. Цю роботу вони допомагають, контролюють, підключ, радять, як можна краще з дітьми.
Я вже відчуваю, що...
Ну, розумієте, радять, як краще з дітьми працювати своїми.
Добре.
Ну, це
Ні, це підрозділ у нас реально працює добре, треба віддати належне, що це люди одні з найнепроблемніший підрозділ, хоча у нього найпроблемніша, як правило, аудиторія.
так, я ж кажу, аудиторія така.
Тому треба віддати належне, там серйозний.
Хто ще має питання?
Так.
Михайло Іванович.
Я на що такого питання? Зараз наглядна агітація за вікном. Вуличні комітети запрацювали, але ніхто не говорить за каналізацію. От я так наблюдаю за вікном, сусід каналізаційний шланг викинув з люка і качає каналізацію не собі на город, а нам під вікно. Вон там.
Чого?
Чого він не оштрафований?
Я з своєї сторони, ясна справа, тихо.
Так, ти.
Я, ясна справа, з своєї сторони підійду до чоловіка і дам йому припис, повідомлю, що так робити не можна. Але старости і депутатський корпус. Просто звертайте людям увагу на те, що воду проведемо, то не означає, що ми маємо зараз обробити ціле село.
А куди виливати?
На то є машина, я маю вдома каналізацію, беру бочку, викачую бочку і вожу на поле. От прошу дуже такий примірний.
Значить, дивіться, що стосується каналізаційних мереж, насправді проблема дуже дорога і по ціні вода просто ховається порівняно з питанням каналізації. Ну, тобто це серйозне питання. Я вам скажу так, що у нас з вами є проектна документація на каналізаційні, локальні каналізаційні мережі. Це є Дубівці, це є Тустань, Межигірці і Медуха, по-моєму, окремо, чи вони не пам'ятаю. Але цю документацію, до речі, зараз її треба буде оновити і треба там провести експертизу державну. Це я про те, що треба буде грошики передбачити на це. Зараз вони скажуть, скільки це буде коштувати. А по Дубівцях то таки була повністю документація на все село, на каналізацію. Ну це, по-моєму, в тих грошах ще це було більше як 5 років тому, то це було щось під 50 мільйонів євро, по-моєму.
Та якось починати треба, може зразу з водою, бо це.
Ну, ясна справа, поки каналізація буде зроблена, то можна скористатися машиною.
Нереально. Нереально. Дивіться.
Ну не робити машину.
Ні, ну треба на полі вся громада би була машина.
Ти думаєш?
Ну,
Ти уявляєш ціну?
50 мільйонів євро в цінах п'ятирічної давності.
Можна подзвонити до Галича, приїжджає з Галича машину.
Ну хай не змінилось. 50 мільйонів євро. Це просто нереальна ціна. Дивіться, я думаю, що тут є ситуація така. Документацію треба тримати, можливо, навіть документацію додатково розробляти на більші села. З тим, що так чи інакше війна закінчиться і будуть серйозні інвестиції в Україну. І інвестиції в чисте довкілля – це номер один. Тому вода, рішення – це оцей водогін з Галича. Тобто ми лишаємо, там є проектна документація, це тримаємо на контролі. Питання ж це кілька громад об'єднано. Каналізаційні мережі треба тримати в нормальному стані ПКД і, відповідно, можливо, розробити по частині сіл, там, де особливо, або є можливість об'єднати кілька сіл, робити локальні очисні і готуватися до іноземних інвестицій. Тому що, ну, може, Україна піде цим шляхом, але без вливань ззовні зробити власним коштом нереально, просто не вірю навіть.
Тому я думаю, що воду робимо, пояснюємо людям. Зрозуміло, що по ідеї, якщо ми підтягуємо воду навіть з джерела, це є централізоване водопостачання. І зрозуміло, що має бути септик. Зрозуміло. Як буде на практиці, теж розуміємо. До певної межі. Ну, але далі, дасть Бог, Євросоюз, норми євросоюзівські, драконівські в цьому плані, ну і, відповідно, інвестиції там, чисте довкілля. Ну, я бачу стратегічно отак. Тому бажаю так, перше, поновити документацію по Тустань Межигірці, тому що вона готова, вона була зроблена, мені здається, ми не встигли зробити державну експертизу. Значить, зараз треба відкоригувати кошторисну частину і зробити експертизу. І закінчити, і мати вже два проекти. Далі питання. Наприклад, є Маріампіль, так, де є централізоване водопостачання. Проекту тоді ми пропонували, не знаю, тоді сільська рада щось не захотіла і не зробили. Ну, це буде коштувати. На період п'ятирічної давності це все в районі 400-500 тисяч коштувало проект. Ну, зараз я сміливо прогнозую мільйон. Дай Бог, аби в мільйон вклалося. Але більші села, наприклад, якщо там, як то, Деліївсько-Ланівська дружба має як би то <laughs> продовжитися, можливо, це єдині очисні споруди, якщо це реально, так? Тобто, якщо проєктанти це бачать, можливо. Можливо.
Хто ще має питання?
Я би хотіла нагадати, ми неодноразово говорили за собак, які бігають такі безпритульні, і є такі господарі, які спеціально не припинають, бо вона каже, що їй дуже господарство пильнують. Але ну, це в Кремедові є такі два господарі, які середняки, собаки бігають так і летить наперед машини, і за мотоциклом, і за людьми, що нема права перейти через село. І так само в Кінчаках є, що люди помирали, і так собаки лишилися, бігають по селі.
Я вам дам номер телефону, я дзвонила, між іншим. У нас в є багато як таких дівчат.
Ну, і не знаю, є люди, що померли, собаки лишилися, або їх полапати.
Вони сказали, що вони даєте номер телефону, один, вони приїжджають цілком безкоштовно і виловлюють, і навіть можуть забрати їх у притулок.
А ви це робили? Не розумієте, ну говориш,
Я зробив вісім маленьких песиків, а ще маму не можемо злапати.
І не забрали, так?
Та то питання ще і лиси. Лиси ходять
Це лиси, це лиси.
Значить, дивіться, по лисицях є у нас, по лисицях є, йде відстріл.
Бігає цілий час.
Я біжить з Галич гори.
По лисицях питання з Ярославом Ігоровичем, він тримає контакт з цим, як його, це мисливське. Ні, ну, є княжа фауна, мисливське товариство, та якби це. А от з псами це реальна проблема. І на неї рішення немає.
Лиси. Лиси, бо справа в тім, що привозили вакцинацію. Вакцинацію я теж взяв пакет і роздав і замітив місце яке. То ото все вони з'їли, а таблетки лишили. Бо каже,
Так, вони не їдять.
доктор, що вони
<laughs>
Розтягнути таблетки, перемішати, а не лишити таблетки.
Ковбасу з'їла.
Добре, ще Микола Степанович і завершуємо.
Павло Васильович, стара проблема, протікає будинок культури в Тустані навпроти сцени. Поверхневий огляд показав, що треба замінити 4-5 шиферів. Шифер стоїть біля ЦНАПу, вишка в нас є, людина на вишці є.
Вишка є, людини на вишці нема.
Нема людини на вишці?
Уже служить.
Ну все одно, що в нас ніхто не знайдеться людина, яка може це зробити. Плюс в комунальному є людина, яка не боїться і по дахах робить.
Та вона то не боїться, але не дай Бог звалиться, хто в тюрму піде.
Та ото й забрали.
Ні, дивіться, давайте так.
Ну але 5 шиферів, ми зараз ризикуємо, стеля впаде.
Я все розумію.
Плюс там є обладнання електричне по опаленню, якщо воно туди затече, це, ну, ми попадемо на серйозні гроші.
Значить, дивіться, є два проблемні, такі проблемні дахи. Це є Дубівецький будинок культури і Тустанський, це два найбільші будинки культури, і проблема з дахом і там, і там. Не знаю, пишіть. Протокольне доручення. Руслан Львович, треба буде глянути. Просто подивіться на це. У мене відчуття таке, можливо, не там 5-6 шиферин, а такі робимо кошторис і ну хоч там половину даху там перекриваємо там цього року. Просто шифером. Ну, ми не витягнемо зараз якісь там серйозні ці, але просто перекриваємо самі. Ну подумайте, Ярослав Ілліч, візьміть це на контроль, ми потім подумаємо, що з цим робити. Бо це правда. Я розумію, що в час війни ремонтувати клуби, так якби до нас питання, але з другої сторони, ну дах мусить бути, бо інакше він просто дійсно розвалиться все, що потім з нуля будувати. Чи що? Є питання?
Добре, завершуємо. Шановні депутати, дозвольте 71 сесію закрити.
Шановні депутати, ми в очікуванні Різдва.